Кілька років наша нова діаспора била на сполох. Ми втрачаємо дітей, вони все менше відчувають свою прив'язаність до України. Я також неодноразово звертав увагу на цю проблему. Адже це не лише питання ідентичності, це також питання нашої демографії. Ми не знаємо, скільки ще триватиме війна, але що слабший зв'язок дітей з Україною, то більше з них не буде повертатися додому.
Ми працюємо зараз десь близько з 500 різними осередками, допомагаючи методично, забезпечуючи їх підручниками, хто звертається, і маючи там розуміння про цю мережу осередків.
Півтисячі осередків недільних і суботніх шкіл звучить справді переконливо, Україна має з ними контакт. А знаєте, скільки з них на сьогодні офіційно визнані? Ну, тобто верифіковані так, щоб результати їхнього оцінювання були зараховані. Лише 9. 9 з 500. Так, з часом таких шкіл стане ще більше, адже процес лише розпочався. Але питання залишається, чому це сталося тільки тепер, на четвертому році повномасштабної війни?